Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Запрошую на заняття з художньо-мовленнєвого розвитку.
Малята, вже ранньої весни прокинулись жучки, метелики, сонечки, бджілки. Як же одним словом назвати цих маленьких істот? Це комахи. Комахи мають шість ніжок, тільце розділене на три частини та мають крила. Вони живуть усюди – в садах, лісах, на луках і навіть в нас вдома. Вони такі маленькі, але такі важливі для нашої планети. Багато рослин не можуть розмножуватись без допомоги комах. Вони переносять пилок з однієї квітки на іншу, щоб з'являлися плоди і насіння. Бджоли ще збирають нектар з квітів і роблять мед. Комахи – це їжа для багатьох птахів, жаб, ящірок та інших тварин. Сонечка – яскраві жучки з чорними цятками. Вони справжні захисники лісу, адже поїдають шкідливу попелицю. Цих комах ви впізнали? Мурашки – маленькі, але дуже сильні комахи, які живуть великими сім'ями, мурашниками. Вони допомагають розпушувати ґрунт і поїдають шкідливих комах. Діти, послухайте вірш, який навчить нас берегти маленьких друзів природи. Його написав Анатолій Камінчук. Бережіть комашок, діти. Тож слухайте уважно. Анатолій Камінчук. Бережіть комашок, діти. Бережіть комашок, діти. Всі вони повинні жити. Як не стане в нас комах, то загине кожен птах. Як прийдемо на лужок, не побачимо квіток. Захочемо в лісі ми відпочити, не знайдемо його, діти. Як не буде бджілок в нас, то медку ніхто не дасть. У природі все з'єдналось, міцно-міцно пов'язалось. Пропоную вивчити вірш за допомогою мнемотаблиці. Слухайте і розглядайте картинки та повторюйте за мною. Бережіть комашок, діти. Бережіть комашок, діти, всі вони повинні жити. Як не стане в нас комах, то загине кожен птах. Як прийдемо на лужок, не побачимо квіток. Захочемо в лісі ми відпочити, не знайдемо його, діти. Як не буде бджілок в нас, то медку ніхто не дасть. У природі все з'єдналось, міцно-міцно пов'язалось. Діти, дайте відповідь на запитання. Хто автор вірша?
Про що розповідається в вірші? Який заклик до дітей? Що трапиться, якщо не стане комах, якщо не буде бджілок? Який зв'язок в природі? Повторимо вірш ще раз. Я почну рядок, а ви закінчуйте.
Бережіть комашок. Всі вони повинні, як не стане в нас, то загине кожен. Як прийдемо на не побачимо, захочемо в лісі ми не знайдемо його. Як не буде бджілок, то медку ніхто. У природі все міцно-міцно.
Тепер спробуйте самостійно розповісти. Комахи – це дивовижні створіння, які роблять наш світ кращим. Давайте берегти їх, спостерігати за ними і дізнаватись про них більше. На цьому наше заняття закінчено. До зустрічі!